Так, усім привіт! Сьогодні будемо зрізати оцей ананас. Тут ще є, зріє. Ось таке. Стільки здесь на вулиці стоять ананаси. Так, зараз будемо зрізати цей ананас. Так, ось ото такий он невеличкий, майже з кулак. Чого він такий маленький? Цей сорт дуже повинен бути великий. Чому він такий маленький? Тому що коли деокупували Херсон, у нас не було майже 2,5 тижні світла. І це була зима, було холодно в хаті. А ананаси дуже бояться холоду. Та і все. Так, ось такі. Це корона від цього ананаса, вона була викручена і висаджена. Вона вже прийнялась, пустила коріння. А це чи ратуни, чи сакери. Недавно воно випустило. Ось звідки, звідси. Так, зараз подивимось, яке там коріння. Чи велике, чи невелике. Так, коріння є.
О, тут корінь вже підгніває. Так, мабуть, ми його висадимо в невеликий горшик. Він вже, як би казати, своє віджив, але він ще буде давати відростки. Зараз візьму, мабуть, отакий горшик, чи ні, це маленький. А мабуть, і піде. Та й будемо чекати, що він ще видасть. Цей сорт дуже мало дає відростків. Та й все. Усім пока.